Тобто ми не можемо сформувати, ми, от, припустимо, Міністерство освіти каже, все, ставимо акцент лише на формування мужньої людини. Відповідь Платона – ні. Тому що ця мудрість, якщо вона буде безрозсудною, вона зробить шкоду і людині, і іншим людям. Освіта має бути загальною, або циклічною, або універсальною, як завгодно. Так? І, власне, ось цей концепт загальної освіти, яку ми зараз маємо, це те, що, власне, закладає Платон у розумінні і осмисленні власної пайдеї. Тобто людина повинна бути освіченою, культурною, але і вона повинна потрапити в цю пайдею для того, щоб набути цих рис, тобто чеснот, які будуть формувати того, що ми сказали, всесторонню, як ми зараз говоримо, або б ми сказали зразкову, або ідеальну людину.